Всім доброго дня. Засідання комісії. Значить, у нас є кворум, у нас присутній скільки? 7?
8.
8 депутатів, кворум є. Значить, у нас порядок денний. Перше, про розгляд 7.
Сім, сім.
Про розгляд звернення щодо списання 5 одиниць основних засобів, які обліковуються на балансі комунального некомерційного підприємства Чернігівський районний центр первинної медико-санітарної допомоги районної ради. Месер Роман Сергійович доповідає. Будь ласка.
Доброго дня. Це списуємо фізіотерапевтичне обладнання, яке обліковується в Новобілоуському фельдшерському пункті. Воно згідно плану, ну, використання вже не використовується, і воно там 2006-2008 років. Приїхала Київспецутиль, перевірив обладнання, надали висновки, воно вже обладнання не придатне для подальшого використання, і просимо його списати. Амортизація на ньому повністю вже пройшла.
Питання, пропозиції. Хто за те, щоб підтримати?
Та там питання. Це установка якась?
Це апарат багатофункціональний фізіотерапевтичний, апарат УВЧ, ультразвукової терапії, інгалятор і
20.
Ні, я маю на увазі утилізація, яким чином буде
стерилізатор.
Давай не имеешь на увазі на.
відбуватися.
Спецутилі забирає.
Я сейчас улечу.
Ну, як металолом, правильно я розумію?
Як металом, так.
А, ну це ж я ж питаю.
Колеги, переходимо далі. Друге питання про розгляд.
Скажіть, скільки за, скільки проти.
Всі одноголосно. Друге питання про розгляд звернення щодо списання 4 одиниць основних засобів, які обліковуються на балансі комунального некомерційного підприємства Чернігівська центральна районна лікарня Чернігівської районної ради Чернігівської області. Доповідає заступник гендиректора Пекарчук Світлана Миколаївна. Будь ласка.
Добрий день. Пропонується для списання техніка, яка вже 100% зносилася, рік випуску її 4-8, 2000, да, 4, 2008, і з них ще котел, який харчовий згорів, теж вже відновленню не підлягає, все 100% зносить.
2004. Документи відповідні оформлені.
Документи все передані, все комісії погоджено.
Колеги, у кого запитання, пропозиція? Пропозиція підтримати.
Сейчас комиссия заканчивается, еще я выезжаю.
Хто за? Проти? Утримались, ну, одноголосно. Два питання до порядку денного чи ще якісь?
Все.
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 Комісія закрита.
Комісія завершена.
Да.
Дякую.